Друзі, вітаю вас в новому влозі. Вдягаюсь. Подивилась на вулиці, а там написано, відчувається як шість градусів. Де що ж це робиться? Зайчики, що це робиться? Скажіть мені. Зате тепер є можливість одягати пальто, ті, які ми не одягали. Одягну пальто, дістала знов своє пальто рожеве. Зараз знайду шалика. Дивлюсь, в чому люди одягнені. Хто в чому? Хто з голими ногами йде, хто закутаний. Ворони тягають. Знайшли якусь вкусняшку і тягають, дивлюсь на ворон наших. Місцеві ворони. Так, друзі, що мені потрібно? Я пальто зберігаю в шафі і одягаю зверху на нього чохол. Пальто ось такої фірми Еміс. Не знаю, що воно таке. Якийсь український, друзі, виробник. Я вже його вам показувала. Тренч. Пальто тренч. Якби було е, бежевого кольору, то я була б схожа на Кастіеля або Коломбо. А оскільки рожеве, то не так змахує на Кастіеля чи Коломбо. Ще потрібно шарфик, щоб тональний засіб не м- вимарував, ну, шалик я ношу, щоб тут не залишалось тональних засобів. Друзі, запитували за волосся. Дуже багато в мене від вас питань знов за засоби для волосся. Постійно я їх показую в себе в відео. І коротко можу, якщо треба, зняти ще відео, тому що засобів в мене дуже багато, я їх змінюю. Якщо вам цікаво, розкажу. Але враховуйте, що в мене жирна шкіра голови, тому тут є деякі нюанси. Тому що якщо ви рідко миєте волосся, то вам, наприклад, деякі засоби, якими я користуюсь, просто-напросто можуть не підійти, тому що все дуже-дуже індивідуально. Плюс я фарбую волосся. Це теж, ну, відрізняється деякий догляд від натурального волосся. Теж це враховуйте. Куди я йду? Зараз одягнусь, вийду на двір і розкажу вам. А ще перед тим, як вийду, <clears throat> деякі з вас рекомендували розтяжку для взуття. Вона у мене є піна. Ось у мене отакі є кеди Рібок, шкіряні. І що саме мені муляло, я не знаю, як вам це показати. Зверніть увагу, от там, я не знаю, наскільки сфокусується, ви бачите шов, такий як зігзагом застрочений. І на нього я вже наклеїла силіконову цю подушку. От саме отой шов, оті нитки натирали мені п'яту. Не щось інше. Ви бачите, вони ось які м'які, тут от така подушка. А саме отой воно настрочений зігзагом шов Бачите ви його? Он там он на, на п'ятці, от зараз навелась камера, зігзагом застрочений шов, от саме він мені муляв дуже сильно п'яту і натер. Бачите, он такий шов там ззаді. Тому що в інших кросівках тут такого немає. Бачите, от вони тканинні, там просто отут іде м'яке. Тут же я не знаю, що це такий був за дизайн, нащо воно там той шов, а так вони ніде мені в інших місцях не труть. Вони шкіряні, ось такі, бачите, рібоки. Розмір в них тридцять дев'ять, він повністю відповідає тридцять дев'ятому розміру. Потім можу рекомендувати вам ось такі Puma, я не знаю, яка це модель. Ось такі. Ось такі Puma. В них теж повністю відповідає е, розмір. Я їх перу в пральній машині. Це взагалі без проблем, тому що коли ви ходите, отут, бачите, чорне, стає чорне, і потім воно не відтирається. Якщо ви перете вручну, наприклад, кросівки, то можуть залишатися плями. Після пральної машини, ось тут я деякі попрала, скетчерси, їх можна прати, прямо на них було написано, що їх можна прати. Ось дивіться, після пральної машини вони як нові. Ось я випрала скетчерси, можу їх рекомендувати, тому що вони дуже зручні, друзі. Дуже, взагалі ніде не труть. Це називалась модель Vegan, і скетчерси вони більше мірять. Тобто, якщо я ношу тридцять дев'ятий розмір, то беру тридцять восьмий. Дуже рекомендую, м'якенькі, взагалі класні. Але, звісно, що вимаруються, оскільки вони тканинні, і ви не можете їх просто ганчіркою протерти, тому я перу їх в пральній машині. На них прямо на коробці написано було, що можна машинне прання. І ще ось такі от тканинні теж. Теж я перу в пральній машині. Е, коли попадає під дощ, то від асфальту такі залишаються чорні плями і не відпираються. Але в пралці відпираються. Цим уже, мабуть, років шість. Ці куплені були в минулому році. Хоч би хни їм, бачите, ось все з ними добре. Це ще так, гід по взуттю, зручне, незручне. Ну що ж, друзі, я майже в образі рожевого Коломбо. Іду в піраміду. Там є магазин Брокард. Ж пам'ятаєте, я казала, що хочу собі пудру Шанель. Сьогодні восьме число і начебто, щось таке липке, в мене чи рука липка. Е, начебто сьогодні має бути знижка саме на продукцію торгової марки Шанель. Тож подивлюся, якщо буде, То хочу собі взяти пудру, і ще мені прислав брокард п'ятсот гривень знижки, промокод, то можна буде також, я думаю, нею скористатись, але я не впевнена. Взяла з собою ще пакет, треба купити хліба і, можливо, щось поїсти. Вчора ввечері варила вареники готові. Ой, друзі, ж така історія була. Це не вчора, а позавчора. <clears throat> Я зробила отут кружок, сходила туди в А Т Б до гаражів, бо треба ж гуляти. <laughs> Забуваюся. Гуляти, треба гуляти. І заходжу я в магазинчик. Там коло Колізею є магазинчик напроти, продають напівфабрикати. Заходжу, а там жінка лежить на підлозі, продавець. Я до неї кажу, що з вами? Вона каже, дуже сильно закрутилась голова. Я кажу, я оце вже лежу більше години. Кажу, давайте я вам швидку визову. Вона, та ні, мені вже нормально. Я їй вийшла, взяла водички, і вона на силу, в неї трусилися руки. Друзі, ще врятувала людину. <laughs> Тому що, ну хто знає, знаєте, от щось би стало погано. Боже, Боже. Так що ще отака от пригода була з тими варениками. То я вже взяла там вареників, овочі заморожені, ну там брокколі, цвітна капуста, горошок, спаржа, тако в переміжку. На пару е, найкращий варіант приготування таких овочів, тому що ми їх і намагалися й тушити, і трохи, типа, як підсмажувати, все не то. На пару вони дуже смачні. А що? Сьогодні, вчора на обід я собі жарила омлет з двох яєць і салат. Ще купляла помідори. Коктейльні в А Т Б смачні були. Ввечері були вареники, що їсти сьогодні поняття немає. Тож, друзі, за це я вам розказала, за кросівки, бо дівчата писали за спрей. Друзі, ще тільки як ці спреї з'явились, я про них знаю. <laughs> Я ж все знаю. Але воно в цьому випадку не подія, тому що там натирав саме отой зігзаг. Я вже потім подумала, що можна було взяти, наклеїти просто, знаєте що, прокладку. Порізати прокладку, там дуже липка вона, ну, з тої сторони. І просто от замість цього на задник клеїти прокладку. Ну, це якщо ви не знайдете, наприклад, ці силіконові штуки.
Воно, якщо я п'яту вище, нижче, щось буду підкладати, воно нічого не дасть, бо там, ви бачили, там зігзагом нитка, от і натирають саме оті нитки, отой шов. Ти ж, коли в магазині міряєш, воно нормально. Так пройшовся по магазину туди-сюди. Зручно, м'якенько, ніде нічого не давить. Починаєш ходити і все. Де ж та весна, де те літо? Ідеш? Мені отут щось липке на сумці. Я прям беру, чи це в мене руки липкі, чи оцей ремішок липкий, я не знаю. Беру, мені він здається липким. Треба буде протерти. Якесь відчуття липкості. А ну, візьму цією рукою. Да, здається, якийсь липкий. Це чи шкіра. Ох. Так що, зайчик, йду на, на розвідку. Дізнаюсь, що там. Друзі, ціла коробка Шанель. Багато чого дуже дали в подарунок. Е, я вам зараз буду показувати, що тут в мене є. Сьогодні е, знижка була до карточки плюс ще десять відсотків. Ну, тобто десь двадцять відсотків була знижка, не сорок відсотків. То я щось не так зрозуміла. Давайте будемо дивитися, що тут є. Дивіться, сумочку дали таку. Чим я люблю брокард? Фурнітурка Шанель оригінальна. Так, друзі, давайте будемо дивитися спочатку. Подарунків дали так багато, що капець. Що я купила? Спочатку вам показую. Значить, що я вибрала? Що я вибрала? Я вибрала, друзі, ось таку пудру Шанель. Вона йде розсипчата. Почекайте, бо тут пудра і крем. Оце те, що я купила собі на день народження, ну, спонсор цього подарунку Сергій. <laughs> Чоловік мій Сергій. Зараз почекайте. Принесла чим розрізати. Спонсор цього подарунку мій чоловік Сергій, друзі. Значить, пудрочку я вибрала Шанель. Не кожен день же собі таке купляєш, тому це дуже приємно. Спробую ще з Шанель. Саме такої пудри в мене ніколи не було. Був тональний засіб Шанель, і не один, різні. А саме пудри не було. Вона має ось такий вигляд. Тон тут. Ой.
один нуль нуль, ні, це ж це дванадцятий номер. Тут дуже, дуже великий об'єм. Тут аж, друзі, тридцять грам. Ось така бадья. Відкриваєте, потім там здирається плівочка, ну все як завжди. Така бадья. То випала штучка. Ось така пудріща, гарненька коробочка. Так, далі. І вибрала собі крем денний Hydra Beauty, тобто зволожуючий, для обличчя. Чек склав близько шести тисяч гривень за пудру і за крем. Тобто знижка була. Так, окремо крем коштував, ну ще в мене ж був промокод до дня народження. Пудра коштує десь дві з половиною тисячі. Можна зайти на сайті Брокард, подивитися. І крем чотири, чотири з чим-то. Значить, тут є, не знаю, що це таке, паличка, мабуть, щоб крем наносити. Книжка з інструкцією. І сам ось такий крем. Його п'ятдесят грам. Ну, і тут він, бачите, заклеєний. Потім відкрию. Він з такими, начебто, як вам показати, з такими вкрапленнями йде. Зволожуючий. Алергії не має викликати. Ось така пластикова банка. Зараз багато хто з виробників відмовляється від використання якихось таких матеріалів. Ну, скло, мені здається, що було б, чи це, можливо, скло? Друзі, я не знаю, чи пластик, чи скло. Ось такий крем. Крем для обличчя, не ліфт. Ліфт я не стала обирати, хоча мені його пробники дали. І тепер дивіться, все, що ви бачите далі. Я вам буду показувати, це все подарунки від, від Шанель. Бо в них сьогодні був клієнтський день Шанель. Мабуть, що до покупок до дня народження. Оце все, що ви бачите, це подарунки. Значить, тут косметичка така красива, що то капець. Покажу вам її. Далі вам покажу, дивіться, це Шанель Габріель мініатюра п'ять мілілітрів. Це теж подарунок, це відкрию, покажу. Мініатюрка така. Потім отака мініатюрка тут Шанель Мадмуазель, тут півтора. Дивіться, які гарненькі коробочки. Ну це капець, відкривається, мабуть, що отак от. Хм. Чекайте, бо одною рукою. Дивіться, друзі, ну це просто шедевр, гляньте. Шкода таке й використовувати. Ну, звісно, бо воно ж такий масік. Це просто як для красоти. Така міні-штучка, бачите, от як така коробочка? Клас. Далі. Це отакі от Шанель Шанс. Дві штучки, тут півтора. Так.
Далі чотири тюбіка. Значить, тут якийсь з них під очі. Ага, сироватка, вона йде під очі, під, під, під крем. Сироватка під крем. три і три. І потім оцей ліфт, мабуть, що мені вони дали. Да, це оцей крем, що я собі не обрала. Дивіться, тут п'ять і п'ять, тобто аж десять мілілітрів кремчику ліфт. Уявіть, от скільки подарунків. І зараз ще покажу, як виглядає косметичка. Вона така красива, друзі, як сумка Шанель. Ну, по-перше, коробка, да? Це ж так по-валютному. Ви готові? Дивіться. Боже, яка вона красива. Це мені, до речі, нагадує оці тканини ангора кролик, з яких я шила костюми. Це, мабуть, що вона і є. Ну і тут всередині просто вставлена картонка, щоб не пом'ялось. Отака от косметичка. Але я її буду використовувати для прикрас. От вона, мені здається, що для прикрас ідеально підійде. Така няшка-нявка. Ну, подивіться, ну це капець, друзі, так багато подарунків, я просто була в шоці, в приємному. То прям, знаєте, до дня народження дуже багато всього. От, так що сьогодні о, подарунки мене дуже порадували. Ну і звісно, що коробочка ж така, все таке красиве. І ці мініатюрки. Цей Габріель я не, от, не відкривала, хай буде. От. І це все отакі, друзі, покупки були в мене. Маю надію, що принесуть вони мені радість, щастя і мікрокрем. Отакі, бачите, мікрокрем. Мікрокрем, мікрокрем. А українська де? Друзі, що це робиться? Да. Польська, англійська. Коротше, ось таке. Буду користуватися. А зараз іду пообідаю і буду... От уявіть, оце все це подарунки. Це все добро, це подарунки. Це очень много прям. Клас. Я така рада. Аж прям, ну знаєте, аж шоковано рада. Приємно це. Тому брокарт радує, зайчики. Ну, а можливо, ще що совпало, що клієнтський дом Шанель, і я така з кульком іду, така з цим валютно. Шанель, Шанель, туди-сюди, все. Іду, друзі, обідать, і мені треба зробити сьогодні пару викрійочок буде хоча б. На цьому цьомки-бомки порадійте разом зі мною. А, і ще пару слів скажу стосовно сукні. Друзі, оце є, що я пошила.
Оцей, оцей, оце, ось, ось, оцього плаття, оцього. Ви поняли. Значить, я вам кажу. Е, я попросила, ну, типа, сказати, типа, господи, що за слово дурне? Попросила вашу думку стосовно того, скільки ж може вартувати, скільки може вартувати така сукня. Багато хто писав, ну, свої різні думки, друзі, і дивіться, сама тканина вартує ця сорок три євро. Ну, сорок три євро, сорок євро, це десь тисяча вісімсот гривень, це сама тканина без роботи. Плюс мереживо, плюс те, що, ну, багато роботи в цьому платі. Тому дві з половиною тисячі, ні, це ви не вгадали, це дуже мало для такого плаття. Е, моя думка, що от саме, наприклад, якби я це плаття, допустим, да, продавала б або б шила комусь, то воно мало б вартувати шість або сім тисяч гривень. Ну, оптимальний варіант, скажімо так. Так, це дорого, тому е, такі сукні, наприклад, я не шию на продаж. Чому? По-перше, багато роботи. По-друге, ну, е, як вам сказати, пошити це плаття і чекати, що його хтось купить е, там місяць. Ні, тому я шию більш простіші варіанти, які підходять більше всім, тому що цей фасон, це ми шиємо чітко під определенний розмір, да? Отакі плаття. Тобто або приймаємо замовлення, або шиємо під певний розмір, ну або якщо буде душевний такий порив пошити таке, то в принципі можна пошити і чекати, що його хтось купить. Але ну, щоб ви розуміли, що такі, така робота, плюс там сама дорога тканина. Навіть якби тканина була більш дешева, то це плаття має вартувати чотири з половиною — п'ять тисяч гривень. Це його ціна має бути. Робота, витрата матеріалу, оздоблення, ну, ця робота, вона не дешева. Навіть якщо була б більш дешевша тканина. Тут сама справа навіть в роботі. Тому, друзі, ось отак відповіла на ваше питання. Це плаття я продавати не буду, я його шила для себе. Пару раз точно я його одягну. <laughs> Пару разів, може, частіше, як складеться. Тому що буває таке, що ти шиєш одяг і думаєш, що його от прям будеш носить-носить, знаєте, от прям будеш його дуже крепко любити. Навіть якщо він дуже крепко красивий, буває, щось в тебе, ну, якось з ним не складається. Тому маю надію, що це плаття полюбить мене, а я полюблю його. А там вже як буде. Все, друзі, я обідаю, відповіла на ваші питання стосовно оцінки роботи такої. Тому що робота ця складна. Робота ця складна, навіть просто пошити спідницю з бантовими складками, це буде вартувати, ну, десь тисячу двісті — тисячу чотириста гривень. Я то, понятно, як роблю колекції, ставлю дешевше, Тому що ті тканини, що я купувала, я навіть ціни забуваю, я майже, знаєте, не рахую вартість тканини. <clears throat> Працюю в задоволення. Але тут роботи дійсно дуже багато і закликаю вас, щоб ви все-таки цінували свій труд. Тому що інколи нам з цим, ну, дуже важко, знаєте, називати якусь суму, цінувати свій труд. Ми якось не звикли до того, щоб ви цінували себе. Все, зайчики, цьомки-бомки, всім пока. Люблю, цілую, бувайте здорові!